Сьогодні я хочу з вами розібрати, що множення матриць асоціативне. Для зручності я розділила поле на дві рівні частини, бо будемо ми розбирати на прикладі множення матриць розміром 2 на 2. Почнемо з запису. Нехай у нас є перша матриця розміром 2 на 2 зі значеннями A, B, C, D, яка множиться на іншу матрицю зі значеннями E, F, G, H. І остання матриця зі значеннями I, J, K, L. З іншої сторони, ми маємо такі ж самі матриці. Давайте їх перепишемо. У першому варіанті множення ми спочатку будемо множити між собою перші дві матриці, а потім вже на третю. А у другому варіанті ми спочатку помножимо другу і третю між собою, і потім вже на першу. Давайте почнемо множення з лівої сторони. Я нагадаю, що ми множимо рядки на стовпчики. A множиться на E плюс B, G. Тепер той же самий рядок, але інший стовпчик. A, F плюс B, H. Тепер другий рядок. C, E плюс D, G і C, F плюс D, H. Третю матрицю ми переписуємо без змін. I, J, K, L. Тепер давайте для зручності зробимо трошки ширше поле в нашому множенні. Тепер знову ми множимо рядки на стовпчики. Це буде в нас A, E, I плюс B, G, I плюс A, F, K плюс B, H, K. Це перше значення. Тепер друге значення. Той же самий рядок на другий стовпчик. A, E, J плюс B, G, J плюс A, F, L плюс B, H, L. І тепер все те саме ми проробимо з другим рядком. C, E, I плюс D, G, I плюс C, F, K плюс D, H, K. І інше значення C, E, J плюс D, G, J плюс C, F, L плюс D, H, L. Давайте тепер зробимо множення з іншої сторони. Першу матрицю у цьому випадку ми залишаємо без змін A, B, C, D, а друга ми робимо множення.
У нас буде E I плюс FK, далі EJ плюс FL, GI плюс HK і GJ плюс HL. Давайте знову зробимо поле поширше. От, і продовжимо також само множити. У нас буде AEI плюс AFK плюс BGI плюс BHK. Інше значення AEJ плюс AFL плюс BGJ плюс BHL. З другим рядком також само. CEI плюс CFK плюс DGI плюс DHK. І останнє значення CEJ плюс CFL плюс DGJ плюс DHL. Тепер давайте перевіримо відповідні значення в наших матрицях. Почнемо з першого. Тут ми маємо AEI, і тут також AEI. Далі BGI, тут також є BGI. AFK, маємо AFK. І останнє BHK, BHK. Отже, ми отримали ідентичне значення. Інші значення також будуть однаковими. В результаті ми отримали дві однакові матриці. Як висновок, що ми можемо сказати? Що множення матриць яке? Правильно, асоціативне.